Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. Привіз одну кобилку на паровку до меншого жеребця, а тут паровка з більшим жеребцем. <laughs> Рубін гарцує. Вже один раз пустили його. Ого, ого, Рубі! Бо ти порахуєш зараз зуби мені. Ну це й дає гастролю. Рубін, Рубін до паровки готовий. <laughs> Кому би було цікаво, Верховинський район, село Барвінково. Номер Івана лишу в описі. Такий жеребчик, Рубін. Помісний бельгієць. Все спонтанно. Ух! Він уже один раз був на кобилі. Це хочуть хлопці пустити, попробувати другий раз.
Може з'їжджати.
А ну, з'їжджай.
З'їжджати. А ну, Сашка, затримай. А де ланц?
А там ганьда на корі.
Це кілько кобилі, кілько кобилі років?
Чотири.
Чотири, так? Кобила теж від нас. Щеретова, хто знає. Трошки лупить Рубіна, то хлопці припутують ноги. Та ви лише теж припутували, я?
Йо, бо що ж ні.
На щось, знаєш, і так.
Костакші.
На щось вроді і стоїть, і підбрів, та й нічого не розумію.
Це по яких конях вона походить?
Я таки не, не знаю.
Ну, де ти її брав?
То з Тернополя.
Ти привіз з Тернополя, я?
Е, чоловік привіз, а він служить та й пере. Я купив.
Ло... Ло... Лошідком привіз, так?
Е, її маму, бабу навіть.
М... Бабу привезли.
А це від давно ці коні у нього.
Угу. Пань.
Лиш вона робоча, це й не дуже така.
Та то що? Тут нічого такого.
Це Петрова вівка.
Я, я.
Думаю, що пацани пішли туди стов.
Рубін налаштовується на працю. Ось такий жеребчик. Відео спонтанне, але то цікаво так. Отака паривочка. Тут буде результат файний, думаємо.
Іти в долину.
Ні, стій там, він ще.
Якраз добре, бо тепер спарувати, то лошідко на весну виходить, ви так на осінь таке лоші виходить, що ух. Гарцує. Ну тікай, тікай, відти, га.
Ну, гриве він поклав тепер дуже серйозні. Навіть зачав то собі Іван нічого не ділить, як є по природі, так є. Почало ділитися на другий бік. І отак він і дає, отак він і дає лошадка. Все, це тут зараз пробуємо, чи палець це друга.
Хай була ковано.
Пробуємо, чи палець це друга. Тут усе. Це не цей князь, але може бути і цей. Петя, як цей скочить, то я думаю, що ти не обідишся.
Та й завалився, блядь.
<laughs> Головне, саме головне, що тут Петро при уряді.
Ну, блядь, я завтра всю кобилу пішов вивезти.
А то все решта байка. Петя, куди ти тікаєш? <laughs>
Не знімай то. А дідька ще й кіза, що ним зубом мусу.
Та ти не мусиш вишкіритися.
Та забуде, блядь. Та мені похуй.
<laughs> Каже Іван, що найскаче. <laughs> Що, ходити ще за другим, як тут така.
Притакований Іван.
Нахуй що треба злізати. Рр, блядь.
Мурата. Це є Мурата. Мурата Петрова.
Йо. Та так замахала, треба, чуєте, що ці, цілу цей, цілу зиму, бля, е, треї, розумієте, а була е, лоші, у цей лоші не вижило восені. Та й це, та й я вже не годен це тримати до, до червня, туди-сюди.
Євре.
Та й зараз буде вже спокійніше.
Ола. Ола.
Ой, ні.
Зараз, зараз, чекай, Петька, я знімаю відео.
Присере.
Так.
Зараз.
Мала лошадку Мурата, Мурата гуцулочка.
Йо, йо. Йо, але е, лоші десь, десь по моїх причинах, десь не по моїх, ну таке.
Не вижила.
Петра. Що? Яка що це за велике?
Ну.
Це за велике. Ну, де тебе кажу, котра баба вискує вмерла.
Та зразу.
Так. Процес у розгарі. Таке назнімаю, що YouTube ви так не пустить це. Але нічого, ми це скоригуємо. Рубін зробив роботу. Кобилку розпутуй та й прожени трошки.
Я хотів там гайці, то я не мог. Я вже так сказав, що то ще одну кобилу.
Забрали, хлопці купили, забрали. Я пішов сюди поля,
У другу кобил. Я Соня бе.
Де сюди поля покупували лише.
Ту лошецю забрали, що я дзвонив, що ви дзвонили.
Полі, поля прийшов двома.
Ага.
Лише. Я сюди, сюди звів, бо їм ближче, Ні, та Рубіновка, та у гарда.
За... Сюди звів та забрали, так?
Та інакше, ну.
Коротше, хлопці, скажу так, прийшла весна, рух з кіньми такий, що тут не успіваєш ходити, це лише треба бути у правильному місці, у правильний момент. Прррр.
І там у кікки нічого нема, не вийшла літа, та й кобиле дята.
Ну та Іван каже, що він уже так угарцувався, улітався і не, не змокрів нічого, сухий йому хоч би що. Рубін.
Стій.
Отака краса у нас у Верховинському районі. Лошата по ньому є. Кілко, Ваня, ти казав, що десь є вже за сорок лошат по ньому, так?
Ай-ай. Десь сім кобилок, все решта коні.
За сім кобилок, решта коні. Коників дає багато, але до роботи теж треба, аби були коники, не лише самі кобилки. Це кому що.
Ой.
Потомство по ньому дуже серйозне, я по можливості буду десь ходити знімати, бо то тут вони плюс-мінус недалеко. Є десь якісь жеребчики, що попродали. Іван продав навіть у Надвірну. У Надвірну, Ваня, так? Жеребчика продав там дуже цікавий. Десь по можливості покажу його потомство. Уже запрягаються його діти, їхають. Дуже би було цікаво подивитися е, на його саму першу дочку на Адель, та, що була від Рубіні. Що це саме перша лоша, яка тут у нас народилася по ньому.
Нашому Тарасу. Я просто це запитав, щоб мене кредит посчитали, якого хоче.
Ось такий Рубін.
Змінився так ні.
Йо.
Та він помінявся, то дуже сильно помінявся в кращу сторону, тут навіть не обговорюється. А як Петро вливає. Петро боїться, <laughs> Андрій Комей взагалі там за плотом сидить за, за дошками.
Де на сонце, Андрійкові.
Це гарцує.
Я не нахуй, блядь.
<laughs> Він аж переливається, цей Рубін цілий. Прррр, Рубін. Я теж мушу трошки фехтуватися, бо він усе підскакує та фівкає.
Може, давай, да, да, давайте Рубіна тут крови наші. Найдяна. <laughs> Каже, десь треба бля шлів, аби під'їхати. Чи що?
Ага, п'єм собі.
Та й чим?
Там є ганда.
Це красота. Так. Всім буду дякувати за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. До нових зустрічей.